Рівненщина таки має таланти. З вересня у кожному районі області проходили відбіркові кастинги, аби відшукати найобдарованіших дітей. Участь у конкурсі «Ми талановиті» могли взяти і вокалісти, і танцюристи, і юні актори. Відтак на фіналі у Рівному конкурсанти показали півсотні номерів. Головний приз – путівка на два тижні до міжнародного табору у Польщі.
Захід цей має на меті зруйнувати стереотип, що люди в районах неталановиті. І ідея була виникнута після того, коли ми проводимо дуже багато заходів, і ми бачимо, що по районах мало що проводиться. І люди, ентузіазм дітей, коли вони займаються, вони не мають де його показати.
Проведення конкурсу, кажуть організатори, обійшлось десь у п'ятдесят тисяч гривень. Але витрачені кошти дозволили знайти справжніх зірочок. У журі відомі рівненські продюсери, які відкривають таємницю, що саме вони шукають на цьому конкурсі.
Нам цікаво якийсь новий матеріал, талановиті діти, для того, щоб, думаю, що на майбутнє треба Рівненщину і Україну знову ж таки представити в новому амплуа на Юрмалу дві тисячі одинадцять.
Є талановиті діти, але в них немає, як то кажуть, наглость второе щастя, пробитися, прийти. І ось іноді такі от конкурси маленькі, вони дають більше змоги побачити людей, які просто мають талант, але він сидить вдома, десь там мама привела.
Подруги Настя та Юлія родом з Кузнецовська. Та перший кастинг проходили у Володимирці, де навчаються. Юлія для конкурсу обрала спів, Настя – танець на пуантах.
Ну, з самого Володимирця було теж дуже багато людей поступало. А проводилось відбір і зразу на місці е, казали ті, хто пройшли в фінал. Ну, в полу.
Ну, в Рівному відбір був вже такий жорсткіший, але пройшли.
До речі, Юлію журі визнало кращою вокалісткою. Вже невдовзі з нею будуть займатися професійні викладачі, а у перспективі запис альбому. Вікторія Шама з Володимирця стала кращою у номінації «Мистецтво», а Ірина Кубашевич з Костополя вразила суддів своєю пластикою і виборола перше місце у хореографії. Тетяна Бобрікова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».